Привіт, друже! Ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні ми проговоримо про таку досить таки важливу тему, куди ж відправити своє дитя навчатися. Тому що почалася весна, почалася вступна кампанія, і батьки такі дивляться на своє чадо і кажуть: ой, а ти вже виросло, а ти вже закінчиш дев'ятий-одинадцятий клас, а давай ми тебе кудись відправимо вчитися. А куди? І тут, розумієте, батьки припускаються саме такого великої помилки. Тому що е, в першу чергу потрібно подумати е, про дитину, а не думати про себе. Тому що батьки, вони хочуть для дитини зробити максимально добру справу. Але виходить так, що в дев'яносто процентів вони думають про якісь е, свої перспективи, про те, що вони не змогли реалізувати в собі. І вони кажуть, значить так, ти будеш там художником, чи ти там будеш айтішником і так далі. Але в першу чергу потрібно запитати дитину, а чи хоче вона бути. А, і от коли я задаю таке питання, чи задавали ви питання дитині, ким вона хоче бути, сімдесят відсотків батьків мені завжди відповідали, а хто його питає? А потім виходить так, що дитина навчається, вона приходить на свою неулюблену роботу, вона працює, її це все роздражає. І виходить так, що саме от батьки, які хотіли от благо для дитини зробити, вони зробили найгірше, вони дали їй неулюблену роботу. І враховуючи той факт, що ваша дитина буде третину життя проводити на тій чи іншій роботі, то задумайтесь, чи потрібно взагалі таке робити. Тобто, в першу чергу, потрібно не з собою говорити, не казати, що дивись, в мене от такий досвід, а тебе от такий маленький, значить ти слухаєшся мене, і значить ти підеш вчитися туди, куди я скажу. Ні. З дитиною потрібно говорити, дитину потрібно питати, дивитися її схильності і далі, опираючись на це, уже дивитися, куди і що вона хоче. Якщо ви розумієте, що, наприклад, її вибір, ну, трошки неправильно, наприклад, дитина прийшла і каже, я там хочу бути асенізатором, наприклад, я хочу качати говно. І ти таки дивишся, ну, блін, ну якось не дуже, да? А давай то, давай все, і ти починаєш дитині давати е, своє бачення, тобто своїми розмовами ти починаєш дитину переконувати. Не так, що ти підеш вчитись туди, ні. Дитині потрібно показати е, приклади, і бажано, щоб вона ще от своїми руцями це все попробувала, і вона зрозуміла, чи хоче вона з цим жити, чи не хоче. Тому що там тридцять-сорок років пропрацювати по своїй спеціальності, ну це, вибачте, пробачте, це треба мати терпіння. А якщо це твоя робота ж не улюблена, то ніякого терпіння в тебе не буде.
Тому, по-перше, потрібно говорити з дітьми. По-друге, всі, хто приходять до мене, починають: все, так, малий, там мала хоче бути айтішником і так далі. І, і це просто жесть. Хотів би почати з того, що чомусь в дев'яностих роках всі хотіли стати дальнобойщиками. І своїх дітей також перли туди. Категорію С це є, і давай вперед, там по Європі будеш катати. Дальнобойщик. Потім десь в двохтисячних всі почали відправляти дітей на фінансистів. І в нас цих фінансистів розпродалося просто уйма. А потім почався цей айтішний бум, і всі почали казати, давай на айтішника. Ну, панове, а чому не на лікаря? А чому не на вчителя? Я, наприклад, навчався в педагогічному вузі, я викладач математики, інформатики, закінчив фізмат, якщо так просто сказати. Віддайте дитину на то, куди вона хоче. Чисто на моєму прикладі. Я закінчив школу, в, дай Боже, в дві тисячі шостому році. І саме тоді оце було перше там оце оцінювання незалежне, ми писали тест, оце саме мій рік оцей тест я і писав. І після того, як я закінчив школу, я подав заяву лише один вуз на один факультет. Я міг подати там в п'ять штук, якщо я не помиляюся. Але я сказав, ні, я хочу саме в оцей вуз, на оцей факультет, і все. Якщо я туди не попаду, все, до побачення. Життя завершено. І от батьки, звісно, були трохи в шокі, але після того, коли я почав навчатися, я ж вивчався на фізматі тоді, коли там, ну, взятки не так розпространені були, і тоді потрібно було саме вчитися. Там потрібно було вчити оці всі формули знати. Я от геометрію обожнюю і обожнював, і от ці задачі Аполлонія, там щось намалювати, наросна геометрія, інверсія, лінії другого порядку, першого порядку і так далі. В принципі, я ці всі формули пам'ятаю. Да, вони, може, там в житті мені не сильно потрібні, але менше з тим. І от я пам'ятаю свою першу сесію, і було досить таки важко, тому що було потрібно було багато предметів знати, я хотів витягнути на стипендію, там були там деякі проблеми, але все ж таки я це все витягнув. І я пам'ятаю, як я прийшов до батьків і просто сказав, що, панове, якби ви мене відправили сюди вчитися, а не я захотів би, То, відповідно, я б, мабуть, вуз кинув би. А так як сюди захотів поступити саме я, відповідно, я терпів це все, я навчався, і це був додатковий такий стимул для того, щоб не кинути вуз. І мені хотілося вчитися, і мені хотілося здобути знання. І, відповідно, це був такий внутрішній стимул, внутрішній стержень, який мене стримував. Тому що якби мене батьки відправили, а це фізмат тоді вважався досить таки складним, досить таки важко, досить багато предметів, завдань і так далі, досить таки високе навантаження було на студентів. І я це все вигрібав. Тому що я це хотів пройти, я хотів пройти цей челендж, я хотів отримати знання, і досить багато чого я що хотів там отримати, тому що я розумів, що якщо закінчу фізмат, ну, для мене особисто це буде, ну, от, от такою великою огроменною статуеткою в моєму особистому житті, що воно для мене і являється. Тому це по-перше, да, то, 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 що така особиста історія. А по-друге, то, що кажуть, дитина хоче бути айтішником. Ну, бляха, ви хоча б подивіться, які є от айтішники, да? Це сісадміни, це там а, ті, хто айтішники настраюють роутери там і так далі, це девопси, програмісти, кю ей-інженери, це бізнес-аналітики, це також, кстати, айтішники, вони також сидять, общаються з клієнтом і, відповідно, далі роблять. Хорошо. Дизайнери ті самі, продукт-овнери, там, продукт-менеджери, там, програм-менеджери і так далі, інтегратори ті самі. Досить велика палітра професій, яку ваша дитина може освоїти. Коли до мене кажуть, дитина хоче бути айтішником, я розумію, перше, ніхто ніхера не, не розуміє, що дитина хоче бути, батьки відправили, дитина взагалі там хоче бути, я не знаю, там, бухгалтером. Теж непогана професія, теж можна заробляти собі копійку на життя. Далі, якщо ми говоримо про тих самих айтішників, да, тобто велика палітра професій, і відповідно дитині потрібно приділитися. Я би радив би там, не, не йти ні на які курси, а просто знайти якогось чувака, який там коди. Да. От якщо дитина вміє, любить малювати, ну просто, блін, от в неї талант, да, там сіла в фотошопі, там що-то нарисувала класно. Знайдіть якогось дизайнера і відправте дитину, хай дитина просто подивиться, як людина працює. Якщо їй дійсно це подобається, да, окей, на дизайнера відправляйте.
Ну, ну, ну і оце от на айтішника теж, і ви повинні розуміти, що університет або будь-який інший навчальний заклад для вашої дитини дасть досить і досить мінімальну базу. Тобто, якщо ви думаєте, що дитина після закінчення того самого вуза прийде і буде заробляти там великі копійки, ні, такого не буде. Тобто дитині прийдеться ще самостійно вчитися, самостійно дізнаватися, самостійно шукати знання, які потрібні. Це по-перше. А по-друге, університети вже катастрофічно відстають від індустрії, що відбувається. Тобто в нас же там штучний інтелект внедряють і таке інше. Університети взагалі про це не чули. Вони навіть програми не складають, вони навіть не розглядають. У них там є теорія штучного інтелекту, але ну, це такі базові знання. Якщо подивитися, що зараз в індустрії робиться, ну, come on, це зовсім інший рівень. А якщо подивитися, там, наприклад, мої часи, ну, о, вже подивимося мої часи, а в мої роки там зовсім по-іншому було. То от в мої часи поріг вступу з університету на роботу був досить таки незначний. Можна було там дві-три книжки прочитати, все, ти вперед. Зараз по деяким спеціальностям там не то, що там дві-три книжки пройти, там просто огроменний пласт знань треба самому копати. І ви повинні зрозуміти, що ні ви, ні університет не дадуть ці знання. Тому ваше чадо повинно само сісти, взяти в зуби книжку і від корочки до корочки своїми пальчиками пропечатати ті строчки коду. Чи там, наприклад, взяти той самий Photoshop і, і ви вивчити всі інструментарії, сісти з людиною, піти до якогось там чувака, якимось менті, і відповідно, щоб він цю дитину навчив, як працювати грамотно, як виконувати задачі. Кроме того, що потрібно вивчити інструментарій, потрібно вивчити задачі. Я вже мовчу про те, що там про програмістів. Зараз цих мов програмування, і ніхто не знає, що буде в майбутньому перспективно. Тобто я зараз сиджу на дотнеті. Хлопці сидять деякі на Java, хтось там зараз на Гошку переходить. Мов програмування пруд пруді. А якщо подивитися, в яких типах проєктів, ну це просто закопатися треба. Тобто інструментарій вивчити – це одне. В університеті, в будь-якому іншому навчальному закладі вам цього не дадуть. Курси – те саме, тільки в профіль, трошки весело, трішки з слайдами, ще плюс розкажуть, яка в айтішників зарплата.
По моєму досвіду, люди без мотивації, які приходять в айтішку, вони доходять до уровня мідла максимум, далі в них отакий от потолок. Вони не можуть його перепригнути, тому що а, їхні знання, їхня мотивація не, не відповідає тому уровню, на який вони хочуть отримати зарплату. І знову ж таки, вони стають нещасні, а, тому що вони хочуть зарплату більше, а робити ніхто не хоче, мотивації немає, їм це все не подобається і так далі. І питаються, а на халеру це все надо було? Для чого вони прийшли в ай ті? Я знаю досить багато історій, коли люди приходили на курси, вчилися, а потім пішли на роботу, доходили там джуна, максимум мідла получали, а потім чувак такий приходив, каже, а нафіг мені це все надо? Я вон в Польщі таксистом працював і більше мав, чим тут на вашій конторі. І людина просто увольнялася, уїжджала в Польщу, брала якусь там реношку і далі таксувала. Все. Тоже, чому зараз ніхто не дивиться в сторону тих самих строїтелів? Ви подивіться, що зараз на ринку робиться там строїтелі толкові, вони просто на розхват. Ви подивіться, що зараз просто заробляють ті самі плиточники. Вибачте, пробачте, я робив ремонт, як бачите, і я трошки знаю. Такі суми, це просто, у мене таке відчуття було, що на стіни треба було клеїти не, не в оці обої, а просто доларами отако це все вклеїти, тому що стіни просто золоті. Зарплати, які там люди отримують, ну теж, вибачте, пробачте, нормальні. Ті самі плиточники получають більше, ніж ті самі айтішники топові. Так що, ну, шановні, людина приїхала на два-три дня, получила місячну зарплату айтішника, уїхала далі собі там бухати, на рибалку їздити і, і, і тому подібне. Чого всі пруться в цю айтішку, я не понімаю. Чому ніхто не хоче бути будівельником? Ну, я, звісно, розумію, але давайте підведемо підсумки. Перше, батьки, ви повинні зрозуміти, що потрібно реалізовувати в дитині не свій якийсь там нереалізований потенціал, а пошукати в дитині, що дитина хоче, подивитися, які в неї є знання, які є навички, і відповідно це все розвивати, працювати, спілкуватися з дитиною, і хай вона сама вибере це рішення, тому що це повинно бути її рішення, а не ваше. А, тому що коли будуть якісь проблеми, дитина прийде і скаже, я кидаю вуз. І це буде ваша відповідальність, а не дитини. Оце ви повинні зрозуміти.
Далі. Вибір професії. Вибір професії, опираючись на свої навики. Е, університети, ці всі в заклади навчальні, які там дають якісь там грамоти, сертифікати, щоб там не було. Це все повна шляпа. Тому ви повинні зрозуміти, що дитині вашій прийдеться вчитися самостійно. А ваша дитина любить вчитися самостійно, а ваша дитина любить читати книжки. Панове, я вас вітаю. Подивіться не тільки от айтішку, тому що зараз от якби дивляться цих всіх айтішників, такі: вау, айтішник там бабки заробляє. М-м, панове, я знаю міста, регіони, де айтішники просто ніфіга не заробляють, там ледве щоб прожити було їм. Подивіться якісь там інші професії. Зараз досить таки багато професій, які дійсно такі високооплачувані. І я вважаю, що в будь-якій професії, якщо ти гарний спеціаліст, якщо ти дійсно професіонал, ти будеш мати гроші, ти прокормиш себе, свою сім'ю, допоможеш батькам і так далі. Не потрібно дивитися на якусь там популярну професію, потрібно вибрати те, що подобається вашій дитині, а не вам особисто. Що ти думаєш по цьому поводу? Напиши коментар. Дякую за увагу і гарного дня.